Усім вітання, з вами Вікі і це сім'я Френдлі. В минулій серії ми переселили Розалію в університет, ось, тому зараз вона тут продовжує і надалі навчатися. Я тут за кадром трохи нею пограла, ось вона вже трохи у нас тут стала вищим курсом, більшим. Знайшла собі тут декілька друзів, ось з одним зараз вона говорить по телефону, з одним із них. Ось такі у нас справи. Ти вже поговорила. Уже ніч, а вона у нас виспалась, а на навчання їй тільки о 12 дня треба йти. Тому зараз я <laughs> навіть не знаю, що вона може тут робити. В неї тут, в принципі, все нормально, нічого такого, наче їй не треба. Тут теж я трошки переоблаштувала їй. Тут барну стійку поставила. Ось тут в кімнаті теж їй трошки облаштувала більш-менш, щоб було. Так, не знаю, що ти тут у нас будеш робити зараз. Уже в нас... Іди тоді сюди, тут завжди в нас є люди, вона якась музика тут грає, якась дівчина тут у нас танцює. Де то вона? Іди з нею там щось. Розкажи їй жарт, тож, дивіться, вже завонялося. <laughs> Так, все, їй не вийде розказувати жарт, вона у нас пішла в душ. Тоді що це в нас тут таке за калюжа, незрозуміло, звідки вона взялася. Перебери тоді її. Бай швиденько. Так, ти в нас не голодна. Що це теж у нас тут завонялось? Теж іди прибери. Так, вже ніч, нікому й не позвониш, мабуть. Тоді йди тут почитаю, ну. Ні, для коледжу собі там пошукаю всяку необхідну інформацію. Чим вже треба зайнятися вночі, правильно? Так, трохи почитала, прекрасно. Ой, а душ у нас уже грязний який. Іди його помий. Потім вже теж сама помийся. Так, що там нам треба ще? Поїсти щось треба. Так, цього кухара немає. Тоді ми самі собі щось приготуємо, правильно? Розалія у нас тут прекрасно вміє сама готувати. Нехай собі омлет зробить. Так, помила вже там? Чисто у нас всередині. Вже можна самим митися. Давай там мийся нам. Ой, вже і кухар у нас прийшов. Ну, добре, ми вже самі собі приготуємо. Якби нічого страшного, але якщо він дасть, бо він тут стоїть. А, це вона, почекайте. Це вона. Вона тут стоїть, не знаю, зараз подивимось. О, так. Відходь давай. Не хоче, бачите? Не хоче відходити, не вийде. Ну тоді йди і ці панкейки їж.
Які вона нам приготувала. Бачите? Стала і охороняє тут цю плиту. Нікого не підпускає. От так от. Ніхто собі самостійно не зможе приготувати їсти. Навіть якщо дуже сильно сам захоче. Так, все. Наїлася у нас. Якийсь хлопець до нас підсідає. Так, ми його не знаємо. Де собі підвищи настрій. Потім підеш трохи вздрімнеш і підеш на навчання. Так, все прекрасно, виспалась, давай вставай. Переодягнешся, а то вона у нас як встає, так і йде на навчання. В піжамі. Хоча вона зараз зима, а де сніг. Вона переодягнеться, то але коли ще була осінь, то вона як проснулася, так і пішла. Так. Розалія вже повернулась. Іди, давай зробиш домашку, от що я подумала. Так, іди. Давай зробиш домашку, а потім ми запросимо твого друга в гості. Так, все. Закінчила, да? Іди у нас ходи в туалет, в душ, потім запросиш. Так, я сподіваюся, він прийде до нас.
Boja, Himala Kodusta Blikan.
Друг, нехай приходить. Хай приходить, ми не проти. Головне, щоб ти ніде не загубився по дорозі. Так, де ти там у нас прийшов уже? Ага, це ти? Ти. Іди привітайся. А твій друг — це її мама. Да? Я правильно зрозуміла все? Прикольно. Ну тоді зі всіма привітайся вже, що тут. Такі, що у нас там, які у нас нормальні відносини. Так. Одразу кудись тікає. Не тікай від нас. Так, іди з мамою там поздоровайся чи що. Поговори з мамою, давно не бачились. Вона на Алісу взагалі не схожа. Я більше на Джерома нас схожа. На Алісу я взагалі, тільки очі зелені від Аліси і все, мабуть. І на цьому все. Так, поговориш там з нею. Де там наш цей хлопець? Щоб його не загубити. Де він у нас пішов?
Так, де він, де він? Нема? Де дівся? Ну, показує, що тут наче має бути.
Huevo la
Давайте спробуємо подзвонити тоді по телефону. Подивимось. Він тут? Чи не тут?
Kibavol. Keno.
Іди, потім будеш їсти в нас. Пішов в туалет, а далі. Куди він міг дітися? Ну ні, тут його немає, бачите? Тобто він десь тут на території у нас. Хтось бачить його? Скажіть мені, будь ласка. Ну окей, давайте будемо тоді з мамою. Може, він потім з'явиться, побачимо його. А так, дозволили прийти з другом, а його загубили. Давайте ще раз йому подзвонимо, подивимось, може він вже дійшов до себе додому, якщо він пішов від нас. Де Розалія, дзвони? Ні, немає тут його. Ну, тоді я не знаю, дзвони цій. Її запроси. Тепер вже без ніяких друзів, не треба нам ніяких друзів. Ні, не може з тобою ніхто прийти, сама приходь. Ти посидь, відпочинь від цього всього. Так, прийшла до нас наша подруга. Ти вітайся з нею. А, ось він вже стоїть. І де ти був? Зараз буду тебе сварити. Дивіться, вже стоїть, як нічому не бувало. Може, він до когось в кімнату заходив, я ось думаю це. Ну, йди з ним вже, говори. Вже цього разу його не загубиш ніде. Не впустиш. Чи це стоїть собі чемно? Наче нічого й не було, да? Так, можемо потім перший поцілунок з ним зробити. Це буде її перше кохання. Можемо так зробити потім. О, вже найкращі друзі. Класно. Давай там пограй. О, вже можна обнятися подружньо. Ну, ми й до цього, в принципі, могли. Так, що у нас там? Ага. О, прекрасно. Можемо з ним перший поцілунок зробити. Ну що, наче нормально так виглядає. Скажіть, пристойно так одягнутий. Все нормально з ним. Так, я ось їй дала ці дії зробити. Що там у нас? Пощекотати його, потім захоплюватися ним, який він у нас увесь класний із себе. Так, а потім зробимо перший поцілунок. Сподіваюсь, він нам не відмовить.
Так. Поки все йде нормально. О! Супер! <laughs> Не відмовив нам. Все клас. Які щасливі в них. Любов у них тепер буде. І закоханість поки що. Так, наші гості вже пішли додому. Поки ці тут. Ой, і він уже пішов. Окей. Ми якраз вже трохи стомились, нам треба тут своїми справами займатись. Тому все добре. Сходи в туалет, в душ сходиш. І, в принципі, ще перекусити тобі треба. Де там у нас? Так, ось печиво перекусиш. І підеш спати. Бачите, думає про нього тепер. От так от. Так, у нас уже ранок. Майже 9 годин. Вставай. Хай домалюєш свою картину. Ти ж хочеш наш тут шедевр продати? Давайте домалюємо, продамо. А то тут уже в неї настрій тут уже, да. Скоро червоне буде. Це погано, треба підвищити. Так, що там у нас? Котик лежить. Котика такого милого намалювала. Ну, я сподіваюся, що він милий. <laughs> Так, не дуже добре видно. Так, вже на навчання тобі зараз треба йти, не встигнеш. Продати. А може і встигнеш. Зараз подивимось. Так, ну добре, йди на навчання. Потім домалюєш. Так, Розалія вже повернулася. Ой, хтось голий біжить. Так, говорить у нас з подругою дитинства по телефону. Тут нам нічого не треба платити, нічого не треба. Давай потім підеш поїси. Ого, скільки домашок не зробили. Так, трохи прибрало, щоб нам не заважали їсти. Так, що у нас ходить? Іди поїси і подзвониш своїй подрузі, щоб вона в тебе не зникла. Ось цій дівчині. Так, поговорили там, підняли. Супер. Що тобі там в туалет треба, так? Іди сходи в туалет і домалюємо нашу картину. Продамо її. Так, це буде швидко, в принципі. Ну і тут зовсім трошки залишилось. О, все. Продавай, подивимось, буде шедевр чи не буде.
Ура! Шедевр! Давайте відразу знову почнемо якусь іншу. Ось цю, наприклад. Ура! Ми підняли, тепер у нас тут жовте. Супер. Знову тут зажмемо. Так, це я не знаю, що вона тут хоче написати, але не знаю, чи ми будемо писати. Це дуже довго і, не знаю, поки що якось не до того. Давайте почнемо цю і подзвонимо нашому коханому. Запросимо його знову до себе додому. Ну, точніше, не додому. У наш гуртожиток. Так, каже, що зараз прийде. А ти тут прибери, оце воняє, стоїть вона. Вчора їла печиво, тепер у нас треба прибрати його за собою. Ось наш коханий вже прийшов. Вітайся з ним. Каже, як ти сумувала за ним. Що у нас тут даремно стоїть цей бар, я не зрозуміла. Давайте ми зробимо нам коктейлі. Так, ось ці. Які у нас тут ще є? Угу. Змішані. Ми зробимо змішані коктейлі. Правильно, що тут у нас? Даремно поставили чи що? Так, а ну роби. Так, через 5 годин буде у нас екзамен. Повідомили нас. Тепер йди пий. О, бачите, люди вже трошки підходять. Підходять. Коктейлі зробили. О, дивіться, дівчина ця йде. Бачите як? Отак от треба. Тільки де наш той коханий ходить? А, ось він і йде якраз. Супер! То все пропустиш. Давайте потім... А, ні, нехай вип'є коктейль. Ого, як їх багато стало, дивіться. Тут не вистачить на всіх, треба ще робити. Так, добре, що нашому хватило. Так, потім його запросимо цю штуку разом курити. Ось. Якщо ніхто не займе місце. Все, веселіться. Той віджигає як. Стається їм весело. Але трохи щось воняє. Весело трохи пованює від когось. До цього. Так, іди подивись. Покурила, тепер давай подивишся телевізор, запросимо цього хлопа до нас. Куди пішла? Не треба тобі ніяка вечеря, іди. Дивись телевізор. А той не хоче відриватись від цієї штуки. Ми сказали, йди з нами.
А, то в неї вже тут максимум, і вона не хоче дивитися, окей. Тоді йди готуй собі так. Що ти хотіла? Оце нехай рамен. Тоді перекуси. Ой, а їй же на екзамен пора. Прикольно. 2 часа ночі на екзамен. <laughs> Класно. Так, повернулася. Все склала, все добре в неї. Супер. Так, наш друг вже пішов, так? Здається, щось я пропустила. Не бачу його. Може, він десь тут? Ні, немає, вже, мабуть, пішов. Ну, добре, ми і так вже спати хочемо, не зможемо з ним нічого робити. Так, вставай. Ти вже виспалась у нас. Іди прибери цю тарілку, тут стоїть. Так, коли на навчання наступний раз? Угу, годину, на годину. Так, харизму треба підняти. Ну що, прибереш? Так, тут є зеркало. А тут нижче? Ні, тут нижче немає. Прибереш, підеш собі, піднімеш харизму. Хоча ти і не встигнеш уже, ну, вже треба йти. Ну добре, прийдеш, потім піднімеш. Так, Розалія вже прийшла. Зараз ми її тут правимо харизму трохи, потім зробимо домашку. Ой, якась бійка, хтось б'ється. Ану, почекайте. О, дві корови <laughs> б'ються. Прикол. Іди подивись. Тут можна подивитися на це? Ти сюди будеш дивитися. Дві корови. А ні! Це зайці корови. Окей, тим не менше, це нічого не змінює. Так, раз ти в нас вже на першому поверсі, візьми собі ось тарілку чогось смачного, я так думаю. Ти понаставляла цих зошитів? Давайте ми їх видалимо взагалі, щоб не було. Хто не встиг зробити, то його проблема. Так, що тобі треба? Ти це підняла, це підняла. Давайте ще домашку, нехай вона зробить. Так, щоб це там червоне те забрати. Так, все. Закінчили нарешті. Піднялася, ну? А, це тут піднялося сюди. А це червоне є. Це треба там в комп'ютері писати. Так, підняла ти собі настрій, прекрасно. І ти сходиш в душ і будеш писати ту свою роботу в комп'ютері для навчання. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати серію. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!